Я хочу теж поділитися з вами сьогодні відкриттями з Писання. Але перше розкажу, що мене наштовхнуло на те, щоб поділитися саме цим. Цього тижня я зустрівся з одним із своїх друзів, давніх друзів відносно. І наш діалог, він був незвичним, тому що він проговорив в ньому деякі такі речі, які я точно, в яких я точно впізнав, що Бог в його житті робить щось особливе. Є такі маркери, коли ти довго знаєш Бога, коли ти довго читаєш Писання, є деякі маркери, коли ти бачиш їх в людині, в її поведінці, в тому, що вона говорить, це одразу тобі просто таким червоним кольором вказує на те, що в її житті зараз щось особливе відбувається, якісь чудеса, трансформація відбувається. Ем, що саме він сказав? Він сказав про те, що він починає відчувати радість від добра. Дивно, правда? Ну так, воно трошки дивно звучить. Добро, воно ніби завжди радісне, так? Але не для всіх. Апостол Павло, він пише багато про нечестивих, які роблять зло з ненажерливістю. Типу, вони впиваються злом. Типу, їм зло подобається. І насправді, ось так, за замовчуванням, базово, ми без Бога, ми, нам подобається зло. Навіть якісь добрі речі, ми все одно їх спотворюємо на зле і так споживаємо. Тому що нам так цікавіше. Но коли людина починає відчувати радість, щастя, задоволення конкретно від добрих діл, коли вона починає вбачати в цьому сенс життя, це однозначно означає дотик Бога до, до серця цієї людини. І друге, що він сказав? Він сказав, що я почав відчувати злість зла, його неприємність. Реально відчувати, що коли я щось роблю зле, щось роблю не так, мені від цього гидко. Не тому, що будуть наслідки, а тому, що саме оце діяння, саме ця річ, вона просто сама по собі погана. Я не хочу, щоб вона взагалі існувала, тому що вона мене засмучує. І потім він підсумував ось ці такі відкриття, він ще багато чого розказував, але підсумував це тим, що каже, я хочу, я відчуваю бажання очиститись, я відчуваю бажання, щоб Бог мене по-особливому омив. Він про хрещення говорив. Біблійне хрещення, значення істинного біблійного хрещення, хоча ми про це з ним не говорили. Він сам до цього дійшов. Він хоче зблизитись з Богом в покаянні. І я дуже тішуся цьому. Я просто неймовірно радий, тому що я знаю, що якщо Бог почав в ньому цю справу, і він далі буде продовжувати відкривати йому своє серце, то Бог дійсно довершить це. І він теж зможе отримати спасіння, бути в вічності.
Але крім того, що я дуже тішуся цим е, метаморфозом, і я переконаний, кожен, хто переживав щось подібне в своєму житті, коли ви відчували, як Бог торкається до вашого серця і щось міняється, ви просто ходите і бачите, оця річ мені не потрібна, оця річ класна, добре, я хочу це робити. Коли ви переживаєте істинне покаяння, це класно, це дуже приємно, це дуже радісно. Але, на превеликий жаль, є небезпека. Є небезпека після ось цього покаяння, коли твоє, в твоє життя приходить Бог, коли Він торкається твого серця, злетіти в страшенні гріхи. І сьогодні про цю небезпеку, як її уникнути, я би хотів поговорити. Кожен з нас переживав покаяння. Кожен з нас, можливо, зараз переживає за щось покаяння. Сьогодні ввечері ви прийдете додому, схилитесь на коліна, будете молитись про день, аналізувати його. І згадайте про щось, що ви би хотіли переграти. На жаль, переграти не вдасться сьогодні, тому що це вже трапилось. Але ви попросите в Бога прощення і підете далі, очікуючи на Його благословення, на Його благодать, на Його силу, не повторити цього завтра. Але як бути? Як не повторювати гріхи? Як не повторювати гріхи, які стосуються тебе, коли ти чиниш шкоду тільки самому собі, як здається, ну, в масі своїй, в більшості, так? Ну, наприклад, ти вживаєш наркотики, ну, це в більшості шкодить саме тобі. Але, крім цього, ти можеш заразити ем, когось цим прикладом, когось підсадити теж на наркотики. Є і інші гріхи, які стосуються, ну, в переважній більшості твого оточення, коли ти в когось обкрадаєш, коли ти зробиш зло напряму людині. Як їх не повторювати? Ви знаєте, в цьому випадку один із таких найяскравіших, найяскравіших, одна з найяскравіших проповідей звучала з уст Івана Хрестителя. Цей чоловік був дуже радикальним в своєму слідуванні за Богом і дуже радикальним в своїй проповіді. Якби я був на його місці, ну не знаю, якби зараз я проповідував так, як він, ну не знаю, мені, напевно, не вистачить сміливості такої, щоб говорити так, як він. Чому? Тому що Іван Хреститель, будучи таким дуже непримітним пророком в плані одягу, так, він був дуже негарним, ну, нестильним, жив взагалі в пустелі, як відлюдько. Попри це, до нього йшло дуже багато людей послухати його проповідь. Вони цього бажали, вони вважали це навіть ну, престижним, щоб піти все-таки послухати проповідь пророка, проповідь дуже сильного чоловіка в Богу, в Богові.
Вони приходили, їх було дуже багато. Скільки їх було, невідомо. Біблія, вона не уточнює цифри. Але я думаю, що якщо за Ісусом Христом ходило п'ять тисяч, так, а можливо навіть більше, тому що коли розповідається ця історія про нагодування п'яти тисяч, там сказано тільки про чоловіків. А скільки ще було жінок? Скільки ще було дітей? Багато, дуже багато. За Іваном Хрестителем я собі так прикидаю, що теж пару тисяч могло приходити в пустелю. До того ж пустеля – це пустеля, там купа місця, <laughs> можна поміститись усім. І коли до нього, як до проповідника, як до пророка, приходить така сила силенна народу, щоби послухати, що він скаже, він їм говорить про покаяння в гріхах. І вони каються. Розумієте? Він говорить про покаяння, і вони каються. Він щось їм говорить інше зробити, і вони стараються це зробити. Але він не сприймає це як успіх, а навіть докоряє їм. От я хочу зараз зачитати ці тексти, я думаю, що дехто вже їх пригадав. Що говорив Іван? Хай кожна долина наповниться, і кожна гора та кожний пагорб понизиться. Нехай криві стежки стануть прямими, а вибоїсті гладкими дорогами. І кожна людина побачить, побачить Боже спасіння. Іван сказав людям, які приходили хреститись до нього. Дивіться, люди прийшли до нього хреститись, заходять в воду, очікують на благословення від Бога, а він їм каже. Ми кажемо, брат Володимир Іванович, не знаю, яке там прізвище придумать, хрестимо тебе в ім'я Ісуса Христа. І хрестимо, так? У Івана Хрестителя була трошки інша формула. До нього приходять люди, заходять в воду, і він каже: роде гадючий, хто вас навчив втікати від майбутнього гніву? Прекрасна проповідь, мотиваційна на те, щоб зробити наступний крок, правда? Він обзиває цих людей, які прийшли до нього з покаянням, як нібито, і говорить їм про те, що вони втікають від майбутнього гніву, від покарання. А хіба не це ми робимо, коли хрестимось? Хіба не це ми робимо, коли ми каємося перед Богом в гріхах? Ну ми дійсно, я не хочу е, бути об'єктом Божого гніву в майбутньому, який буде направлений насправді на сатану і на зло, але просто нечестиві люди, вони приймуть цю участь, тому що вони не прийняли Бога. Я не хочу цього. Я тікаю від цього. Я хочу бути в Божому спасінні, я хочу бути в вічності, я хочу бути в гармонії, яку Бог передбачав від самого початку. І ці люди ніби теж ідуть від цього, вони теж якби тікають, ну, від, від зла, так? Від прокляття, від знищення. Але Іван Хреститель їм це ставить в докір. Друзі, хто вас надоумив, роде гадючий, тікати від майбутнього гніву?
Я переконаний, що Іван, він в цьому вислові не зневажав людське бажання очиститись від гріха. Він назвав не просто так їх гадюками. Ви знаєте, до нього приходило багато книжників, багато релігійних лідерів, які намагалися, знаєте, так, з ним трошки потоваришувати для того, щоб підняти свій рейтинг <laughs> політичний. Або, можливо, так само, як з Ісусом Христом, втертися в довіру, знайти якусь, якийсь лаз в його мові, в його історіях, які він розказує, і потім його знищити. Так от саме до них він говорить: друзі, ви маєте вчинити гідний плід покаяння. Хочете спасіння? Будь ласка, Бог готовий вам його дати. Але ви маєте зробити гідний плід покаяння. По-перше, це звучало до тих, хто лицемірно до нього приходив, що він їх попереджав: друзі, ви не отримаєте від цього вигоди, не марнуйте час. Краще займіться своїми справами, ви від цього вигоди не отримаєте. З іншого боку, він це проголошував усім тим, хто реально переживав покаяння і хотів хреститись від Бога, хотів очиститись, хотів жити з Богом праведно. Він казав: друзі, ви маєте бути свідомими, бажання бути з Богом, покаяння в гріхах, навіть відмова від чогось недоброго, цього ще недостатньо. Має бути гідний плід покаяння. Те, що ти перестав матюкатись, це добре, але це ще не повнота плоду покаяння. Те, що ти перестав красти і обманювати, це також добре. Те, що ти перестав гризти всіх людей довкола, підмічати їхні помилки і саркастично про них відгукуватись, це дуже добре. Але має бути ще щось для того, щоб плід доповнився, для того, щоб він приніс тобі користь і щоб ти дійсно був спасенним. І сьогодні якраз от про цей плід. Ем, часом ми про це мина, ну, це минаємо. Навіть в сьогоднішньому запитанні про е, праці Елен Вайт і те, що вона заробля, забороняла, <laughs> так, ви, ви відчули це, так? Відчули оце таку ноточку таку. Людина думає про заборони. Це ти задавала питання? <laughs> Супер, супер. Е, окей, да. Е, це нормально думати про заборони. Але про що? Ну, окей, добре, добре, добре. Е, я скажу про подібні запитання, добре? Не, зараз не про конкретно це. Вибач, що потрапив на тебе. Добре. Е, досить часто просто ми в християнстві шукаємо саме цього. Як визначити, що можна, що не можна, коли можна, так як можна, як не можна, е, всього такого. Хочемо розставити це по полицям. Але і Іван Хреститель, і всі пророки, і Ісус Христос, вони звертали увагу на дещо інше. Класно очищатися від гріха, але потрібно зробити наступний крок. І що ж він робить? Дивіться, до нього приходили люди, Ось він каже, тож принесіть плоди гідні покаяння і не намагайтеся казати собі, що маємо батька Авраама, бо кажу вам, що Бог може з цього каміння підняти дітей Авраамові. Запитували його люди, кажучи, а що ж ми маємо робити? Що ми маємо робити? На що ми маємо покладати? Що ми маємо, як ми маємо далі жити з Богом? І ось, що він говорить у відповідь. Він сказав їм, хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має. А хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли митники хреститись і запитують його, учителю, а що нам робити? Він сказав їм, нічого більше від того, що встановлене вам, не вимагайте. Питали його і воїни, кажучи, а що маємо робити ми? І він їм відповів, нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Цікаво, що коли його запитують про покаяння, він говорить про діла. Так? Що ми маємо робити? Покаяння. Як ми маємо його осягнути? І він говорить про діла. Чому так? І на що я сьогодні хотів звернути увагу, ну, зробити акцент. Досить часто відбувається так в нашому житті, що ми переживаємо покаяння, що ми переживаємо навернення до Бога, ми хочемо жити інакше, і дійсно очищається наше життя від всього злого і поганого. Але ми забуваємо про наступний крок. Про те, що ось це очищене серце нове, оцей очищений новий розум, який Бог звільнив від залежностей, він має наповнитись чимось іншим. Якщо раніше твій гріх – це була дія, то і тепер, коли Бог тебе наповняє, твоє життя має також наповнитись свої, якимись діями. Людина не може просто існувати, вона не може просто марнувати час. Навіть тоді, коли вона марнує час, вона все одно робить якусь дію. Ну от я е, пробував е, просто якби лежати, коли там хворію, наприклад. Довго ти не полежиш, тобі стає нудно, ти починаєш десь якісь шукати відео в Ютубі, ти починаєш йти на кухню і шукати пазли, які вже триста років не складав. Пазли, до речі, класна тема, коли, коли ви хворієте. Е, починаєш шукати хоча б якоїсь зачіпки, що щось зробити, тому що людина не може бути недіяльною. Бог створив нас як тих істот, які діють. Життя – це постійний рух. Відтак нам потрібно розуміти, що коли я приходжу до Бога і каюся, коли Бог очищає моє життя від поганих дій, поганих станів, які провокували на погані дії, моє життя повинно насичитись, наповнитись діями іншого характеру, праведними діями. Я не спасаюсь завдяки цим діям. Тут важливо це розуміти. Спасаюсь завдяки благодаті. Бог мене очищає перше цього. Відпадати гріхи починають перед тим, як я, як я щось зроблю добре, як я покажу Богу, що я такий правильний, класний, що мене все-таки варто спасти. Перед цим Бог спасає. Але варто завжди пам'ятати, від чого Бог нас спасає. Ви знаєте, від чого Бог нас спасає?
Від гріха. Кожна людина, яка пережила зустріч з Богом, вона так само, як і мій друг, починає розуміти, починає відчувати злість зла. Для неї вже стає не дуже важливим наслідок. Наслідки важливі, але це стоїть на другому плані. Для неї їй критично погано, коли вона бачить ось це зло, яке ось тут існує, і вона не хоче, щоб воно було. Вона починає відчувати злість зла і хоче, щоб його не було. Але щоб його не було, в його житті має бути добре. Пустого місця не буває. Є такий закон, не пам'ятаю, як він називається в фізиці, що газ займає весь наданий простір для нього. Весь наданий простір. Молекули розподіляються таким чином, що рівномірно заповнюють об'єм. Неважливо, це літр газу і отака здоровенна кімнатка, чи це літр газу і там якась бочка, наприклад, так? Вони рівномірно заповнюють весь простір. Так само і з простором нашого серця. Воно має наповнитись чимось більшим, чимось активним. Отже, давайте ще коротенько проаналізуємо, а на які добрі справи вказує Іван Хреститель, які мають заповнити життя людини. Насправді, тут є три речі, які ви можете помітити, до кого він звертається і на чому він робить е, наголос. По-перше, він говорить до е, тих, хто мають матеріальні ресурси. Е, давайте таку зарядочку зробимо. Хто має щось матеріальне? Е, ні, я вас питаю, хто? Хто з вас? <laughs> Підніміть руки, будь ласка. <laughs> Всі мають, правда? Та, ну це очевидно. Вибачте, я, то, я класичний пастор, прошу піднімати руки на очевидні запитання. Всі щось мають, по-любому, будь-якому разі. І от Іван Хреститель звертається до тих, хто щось має. Причому він звертається, зауважте, не до тих, хто має аж надто багато. Він просто каже, ти маєш дві сорочки? На той час це було значно більше, ніж зараз, дві сорочки, тому що сорочка коштувала дорого і не всі могли собі це дозволити, але, в принципі, це було, ну, це ж не так багато, але це обмежений якийсь ресурс. Маєш дві сорочки? Тільки дві. Ти не суперзаможний. І що він каже? Поділись, розділи. Матеріальні речі, благословіння, ресурси, вони класні тим, що від них завжди можна відділити якусь частинку. Завжди. Скільки б в тебе не було.
Ви знаєте, що навіть ну, от постійно кажуть, що маленьких донатів не буває. І це дійсно так. Якщо буде мільйон людей, які почують про якийсь збір і подумають, та, в мене тільки одна гривня. І дадуть ноль. Від нуля до одної гривні велика різниця? Та невелика, це ну, вона взагалі мізерна. Але мільйон людей так подумали і одну гривню не скинули на збір. В той самий час інший мільйон подумав, в мене зараз нічого немає, але от тут в мене е, кешбек від Монобанку <laughs> назбирався. Та перегляну скільки. А, о, тринадцять гривень. І скинули, так? І скільки це вже буде? тринадцять мільйонів. Ну, як я умовно скажемо про те, що Монобанк віддав вам всі гроші. Він ще податки <laughs> заплатить з цих коштів. тринадцять мільйонів, друзі, по тринадцять гривень всі скинули. В цьому кайф, в цьому краса всього матеріального, що нас оточує. Ви завжди можете відділити від нього якусь частинку і поділитися нею з іншим. Тому Іван Хреститель каже, базово, для всіх, хто володіє чимось матеріальним, ти щось маєш, знайди спосіб, щоб поділитися. Знайди можливість. Шукай цієї можливості. І Бог тебе обов'язково благословить. Друге, він говорить до тих, хто управляє фінансами. Спершу він сказав до тих, хто хоча б щось має, <laughs> і має небагато. Далі він говорить до тих, хто має більше фінансів. Він говорить до митників. І що він їм каже? Він каже, не оббирайте людей і будьте чесними в розподілі ресурсів. Тобто, якщо ти поставлений десь на якомусь місці, де йдуть фінансові потоки, дуже пильнуй про те, щоб бути чесним. Тому що нечесність буде критичною в твоїх стосунках з Богом. Вона буде завдавати величезного зла людям, які тебе оточують. І про це багато йдеться в книгах притч. Тому будь завжди чесним і справедливим в розподілі ресурсів, коли маєш над ними владу. Далі є третя категорія людей, до яких він звертається. Це були воїни, це ті, хто має владу і силу. Вони не завжди володіли ресурсами людьми, але вони могли впливати на їхнє життя. Вони могли навіть його забрати. І що він говорить до них? Каже, не кривдьте їх. Будьте задоволені тим, що маєте, і не робіть наклепу. Не кривдьте, не перевищуйте е, своїх повноважень. Не завдавайте зла, коли ви бачите людину слабшу за себе. Стійте на принципах справедливості.
Всі ці речі – це дещо про активну позицію в житті. Коли ти стоїш на принципах справедливості і ти бачиш, що хтось робить несправедливість, чи можеш ти спокійно жити далі? Не можеш. Ти, ти шукаєш можливості втрутитись, або захистити людей, відносно яких несправедливість відбувається, або надоумити того, хто робить цю несправедливість. Ти втручаєшся в їхнє життя. Ти щось робиш. Іван Хреститель дав нам в руки серйозний ключ, великий секрет до того, як бути в своєму житті християнському, духовному стабільним. Ці діла, вони не спасають, але вони утримують твоє спасіння в балансі. Вони допомагають тобі тут уже жити в тій свободі від гріха, яку Бог для тебе передбачив. Я пам'ятаю, як це було в моєму житті, коли я ще був підлітком і боровся з деякими речима, з деякими спокусами, гріхами. Мені було вкрай важко, тому що коли ти наодинці, по-любому прийде такий час, що ти знудишся і почнеш шукати якихось розваг. Ну, обов'язково прийде такий час. Пустим, порожнім серце не може бути. Навіть будучи в покаянні, ти будеш шукати, як же ж наповнитись, розважитись. І я стабільно падав, спотикався на різних спокусах. І я пам'ятаю, коли я побачив, що в житті трапилась якась переміна. Знаєте, коли це було? Коли я потрапив на табір е, працівником. Це був підлітковий табір слідопитський. Я потрапив туди в ролі команди, е, помічника, щось я там чимось я займався, по скелелазінню щось я там робив. І ви не уявляєте, за весь період табору всі ті речі, які постійно мене клали на лопатки, музика не, не потрібна, да, яку я постійно слухав, я думав, все, я такий меломан, без музики, як без води, без хліба, не проживу. Весь табір ні одної музички не послухав. А знаєте чому? Тому що був зайнятий. <laughs> Це просто. Але це настільки практично. Я був зайнятий. Зайнятий тим, що я взаємодіяв з людьми, допомагав їм, підтримував їх, брав участь з ними разом в спільних зібраннях, прославляв Бога. Я був діяльний. І тоді в моєму серці, яке переживало покаяння, не залишалось місця для того, щоб туди прилипли якісь реп'яхи від лукавого. Тому, друзі, користуйтеся цим. Користуйтесь цим ключем, особливо для міста це дуже актуально, тому що місто – це більше про інформацію, про балачки, про взаємодію в інформаційному полі, аніж про діяльність. В селі трохи простіше. В селі тобі треба постійно щось робити. Порати худобу, готуватися до посіву, потім збирати урожай. Ти, ти маєш щось постійно робити руками. Звісно, сільські люди, вони теж грішні, <laughs> все окей, да, ми всі люди. Але в, особливо в місті є спокуса, тому що інформація, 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 час, час, ти постійно чимось зайнятий. Але чи дійсно в твоєму графіку є місце для того, щоб зайнятися чимось добрим, зробити щось добре для людей? Це буде добре не тільки для них, але й для тебе. Тому що в цьому ключ, як тримати своє спасіння в балансі, в активній позиції. Друзі, тому закликаю вас зробити крок назустріч до Бога. Прийняти оцей виклик від Івана Хрестителя, почути до себе, як Іван Хреститель кричить. Можливо, він вас не буде називати роде гадючий, да, зміїний. Він просто каже: друзі, ви мої улюблені пушистики. Прошу вас, вчиніть гідний плід покаяння. Бог очистив вас від гріха, а тепер підіть і робіть добро. Амінь.